<coughs> Суперник грав тупо, але ти зіграв ще гірше. Боже, які коментарі. Давай заберемо. Угу. Так, я так, бо він буде ось так робити. Тепер я можу коня вивести. Ну нічого, пішака центрального на центральну розміняв, правильно? Ми робимо послідовні кроки. Ми робимо послідовні кроки. Послідовні кроки. Нікуди не спішимо, просто робимо послідовні кроки. Мабуть, оце сюди стане, да? Або ж оце. Мені оцей крок, насправді, він дуже багато і дуже часто рятує. Давайте, мабуть, його і зробимо. Який рейтинг? тисяча шістсот на лічесі. В коментарях одні гросмейстери сидять на TikTok, я так понял. Та вони повсюду. Куди не плюнь, усі гросмейстери, але вище тисячі не можуть піднятися. Це нормально. А, мені подобається, що я можу ось так тепер вийти. Це мені теж подобається. Це непоганий, мені здається, варіант. Я можу зробити рокіровку. Або ж зараз будемо дивитись, що ми будемо робити. А, типу, він хоче забрати пішака, да? І я, а, я хочу зробити рокіровку. Якщо він забере, то я слоном сюди вийду. Це теж буде гарно. Або ж він слоном, я сюди, да? Ну, то, типу, рокіровка. А, так, так. І ось так можна було ще зробити. Можна було б зробити. Але що з цієї позиції я буду робити, не знаю. Мені краще, якщо він коня забере, я слоном встану, і мене слони наче дуже добре будуть стояти. Це про мене, вище дев'ятсот п'ятдесят не підняв. Ну, таке ж діло. На лічесі легше апатись. Апатись повсюду однаково. Різниця лише в тому, що рейтинг буде вищий на лічесі. Так. А тепер є одна проблема в нього. Це цей кінь. Я можу зробити ось так, з атакою сюди, да? А... Мені треба, щоб він прибрав коня. Якщо я зроблю ось так. Так, наступний крок я бачу, він ось такий буде робити. Тобто я ось так не зроблю. Я маю зробити ось так. Я думаю, що я зроблю ось так, а далі висуну цього пішака грьобаного, щоб він втратив коня. М- мені це здається, ну, він бити... Да, він зможе побити, тому, мабуть, ось так треба буде робити якось. Зараз будемо дивитись. Так, е, можливо, і цього коня слід кудись прибрати. Так, сюди, можливо, можливо, сюди. Да, ось так от теж буде непогано. Бо так, він так, я так, і він має куди прибрати. А, так.
Так. Він обирає ось так. Я атакую, він заскакує сюди. Щось таке, щось таке. Щось таке цікавеньке. Або ж... Ну, я можу повернутися з атакою знов. Да? Ми давай повернемось, спробуємо знов. Знов та сама фігня, да? А якщо він піде сюди, ну, вже буду забирати. Мабуть, я буду забирати чорнопольним слоном. Да? Бо ж, ну я можу атаканути зараз ось так. Що це мені дасть? Я зможу вивести. Ну, давайте спробуємо. Він зараз так не може, бо я тут атакую. Я пішака ось сюди можу засунути, да? Або ж він тут. Я можу... Ні, не можу. Нічого не можу я. Якийсь я взагалі незрозумілий хлопець тут тиняється, да? Я зможу ось так зробити, якщо він так. А, і це на цьому все скінчиться. Тобто зараз будемо підтягувати і закривати, зараз будемо ось так, і атакувати, да? Тепер я можу, мабуть, спокійно забрати і слона вивести кудись сюди. Можеш ферзя на ферзя поміняти. Дякую. Ти прям як мій лікар. <laughs> Яка фігура, на твою думку, сильніша? Слон чи кінь? Е, в закритих позиціях кінь, в відкритих слон. Я так думаю. Так, тепер забираю, забираю, забираю. Да? Мені подобається оце ось таке. Пам. І я слона от сюди. Якщо не забере, я можу ось так зробити. Або ж ось так стати, і тут подвійний удар буде на оцю клітину. Це теж буде дуже круто. Але ж він тоді ось так, і все, мене все просралось, тому не буду я так робити. І іноді, друзі, не треба робити, як а, твоя душа хоче. <laughs> Треба робити так, як треба. Так. Ну зараз атака по коню, я думаю, буде ось така. І я тоді от сюди, з атакою сюди, да? Він тоді такий... Ага, ні, ось так, добре, я ось так закриюся, мені подобається. Далі, що ми зробимо? Забирати ми не можемо, але ми можемо стати ось так. Не можемо ми стати ось так. Це все лайно. А, можемо забрати. Він поб'є, я поб'ю. Він поб'є, я поб'ю. У мене ідея яка? У мене ось така ідея є. Давайте, може, ми її і спробуємо. Сюди висунути туру, це завжди мені подобається.
Треба лише зараз подивитись, як це буде реалізовано. Так, він зможе от сюди стати або от сюди. Як ми його атакуємо? Якщо він туди або сюди стане, ну, обов'язково ми зробимо ось так. Да? Ми можемо зараз забрати просто його з атакою от сюди, мені це подобається. А, і далі все ж таки піти ось так. Так, це провтик. І ось так. Тут все закрито. Я такий бам. Йому треба кудись тікати. Щось у нього не пішло. Це як у мене в минулих іграх. Нормально. Чувак, ось ти нормальний гросмейстер.